Люди в коментарях бояться, що мобілізаційний вік буде знижений до вісімнадцяти років. Переживають за своїх молодих синів. Але я маю це сказати. Його не треба знижувати, цей мобілізаційний вік. В Україні чоловіки є військовозобов'язаними, військовозобов'язаними з вісімнадцяти по шістдесят, не з двадцяти п'яти, шановні. І так і було. Тут не треба знижувати, тут треба прибрати кілька норм. Всього-навсього. Ви ж знаєте, коли пішла мова за законопроект сто тринадцять сімдесят дев'ять Д про заборону мобілізації хлопців обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Ви ж розумієте, чому так відбулося? Тому що ці хлопці належали до реєстру військовозобов'язаних, а не до реєстру призовників. А коли ти військовозобов'язаний, навіть коли тобі вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років і так далі, і в тебе немає підстав для відсрочки, то ти можеш бути мобілізований. І зараз так. І зараз це так. І тут не в обмеженій придатності справа. Розумієте, тут справа в тому, що люди через те, що вони обмежено придатні, попадають в реєстр військовозобов'язаних. А вони в цьому віці не мають туди попадати. Вони мають попадати в реєстр призовників. Тому саме цей весь скандал і вийшов з цієї ситуації. Але взагалі, то взагалі людина у нас військовозобов'язана з вісімнадцяти по шістдесят, не з двадцяти п'яти по шістдесят. Закон сто тринадцять сімдесят дев'ять Д з п'ятнадцятого жовтня направлений на підпис президенту, але президент його ще не підписав. Тобто, умовно, він ще не діє про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком до двадцяти п'яти років. На сьогоднішній день я не думаю, що візьмуть і приймуть якусь там норму про зниження оцього мобілізаційного віку. Як я вам сказала, її і не треба приймати, в принципі, таку глобальну зміну. Тут достатньо змінити норми, які стосуються призовників саме, тому що молодих людей віком до двадцяти п'яти років від мобілізації захищає саме те, що вони призовники, а не те, що їм немає двадцяти п'яти. Розумієте? Тому Бог його знає, що в принципі буде завтра. В такі часи живемо. Пишіть, будь ласка, коментарі, як ви відноситесь до цього, які ваші враження і що ви думаєте на цю тему.